Що нам цар Ірод, сивий примітив, його загнали два тисячоліття, а дні старі на іродський мотив нам видаються старосвітським сміттям.
В нас безіменність. Всіх вона поїсть, та ще й закусить нами з іменами. Вона там сьома, де було їх шість. Сімдесят сьома, хитра донестями.
Чому їх шість? А де ж це сьомий ти? Чому ти не сидиш на лаві перший? Ні, ти зориш на нас із висоти, науки длань над нами розпростерший.
Все зекономив – совість, честь, зумів забалагурити самі верховні вуха. Колегіальний ум в мільйон умів, а лестощі лиш персональні слуха.
Чому їх шість? А де ж це перший ти? Чому ти не сидиш на лаві перший? Ні, ти зориш на нас із висоти, длань керівну над нами розпростерший.
Так, ти вгадав, знак виродження. Ти, а не відродження, такий підлотний вирід. Історії підземної кроти тебе знайдуть і вкажуть точно. Ірод.
Хоч засторогу я несу гірку, не каменною, чесний храм науки, а хто це там за ширмою в кутку? Од радіації Пілат вмиває руки.